Так, все, всім доброго дня. Сьогодні відбувається позачергове засідання бюджетної комісії. Е, і згідно порядку денного, у нас розгляд одне питання. Якщо немає зауважень доповнень, є пропозиція затвердити порядок денний. Хто за? П'ять за. Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань згідно порядку денного. І питання до розгляду про внесення змін до рішення Бобринецької міської ради від двадцять п'ятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року за номером дві тисячі сорок три про бюджет Бобринецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Доповідач Степан Анжела Вікторовна, будь ласка.
Шановні члени бюджетної комісії, надійшов проект рішення і хочу зазначити, що проект рішення викладається в новій редакції з урахуванням внесених змін. Внести зміни до рішення Бобринецької міської ради від двадцять п'ятого грудня двадцять четвертого року номер дві тисячі дев'яносто три про бюджет Бобринецької міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, а саме пункт один викласти в новій редакції, визначити на дві тисячі двадцять п'ятий рік доходи бюджету у сумі сто двадцять три мільйона триста дев'ятнадцять тисяч триста сімдесят сім гривень, у тому числі доходи загального фонду бюджету у сумі сто двадцять один мільйон двісті вісімдесят сім тисяч триста тридцять вісім гривень, доходи спеціального фонду у розмірі два мільйона тридцять дві тисячі тридцять дев'ять гривень, видатки бюджету у, визначити у розмірі сто двадцять п'ять мільйонів сімсот двадцять три тисячі вісімсот сімдесят три гривні двадцять копійок, у тому числі видатки загального фонду сто дев'ятнадцять мільйонів сімсот сорок одна тисяча вісімсот тридцять вісім гривень, видатки спеціального фонду п'ять мільйонів дев'ятсот вісімдесят дві тисячі тридцять п'ять гривень двадцять копійок, профіцит за загальним фондом визначити у сумі один мільйон п'ятсот сорок п'ять тисяч п'ятсот гривень згідно з додатком два до цього рішення, дефіцит за спеціальним фондом бюджету визначити у сумі три мільйони дев'ятсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто шість гривень двадцять копійок згідно з додатком два до цього рішення. Оборотний залишок бюджетних коштів бюджету міської територіальної громади визначити в розмірі один мільйон, що становить вісімдесят чотири відсотка видатків загального фонду. Резервний фонд бюджету визначити у розмірі двісті тисяч гривень, що становить сімнадцять відсотків видатків загального фонду. Додатки один, два, три, чотири, п'ять викласти нові редакції, що додаються до даного рішення. Контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію, на нашу постійну комісію та першого заступника міського голови. Суть внесення змін полягає в тому, з метою своєчасного освоєння коштів субвенцій з державного бюджету, який уряд затвердив, щойно пропонується збільшити дохідну частину у розмірі два мільйони вісімсот дев'ять тисяч шістсот гривень, це доходи загального фонду, за рахунок субвенцій з державного бюджету на місцевим бюджетом на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти у розмірі один мільйон триста дев'яносто одна тисяча шістсот гривень. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у розмірі сімдесят п'ять тисяч шістсот. Субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом на реалізацію публічного інвестиційного проекту на забезпечення якісної, сучасної та доступної загальносередньої освіти «Нова українська школа» у розмірі один мільйон триста сорок дві тисячі чотириста гривень, а також залучити вільний залишок субвенції з державного бюджету, який склався на початок року на підставі офіційного висновку фінансового управління В тому числі всього два мільйони чотириста чотири тисячі чотириста дев'яносто шість гривень двадцять копійок, загального фонду двадцять сім тисяч вісімсот сорок гривень, спеціального фонду два мільйони триста сімдесят шість тисяч шістсот п'ятдесят шість гривень двадцять копійок. З них за рахунок залишку субвенцій освітньої субвенції з державного бюджету один мільйон три тисячі триста п'ятдесят шість гривень двадцять копійок, залишку коштів субвенції з державного бюджету на забезпечення харчування учнів початкових класів загальноосвітніх шкіл у розмірі один мільйон триста сімдесят три тисячі триста гривень. Збільшити видатки бюджету на п'ять мільйонів двісті чотирнадцять тисяч дев'яносто шість гривень двадцять копійок. Ці видатки складаються збільшенням дохідної частини та залучення вільного залишку, а також пропонується розподілити. Ще раз наголошую, що всі видатки здійснюються за рахунок субвенцій з державного бюджету. Розподілити на оплату праці фахівців на проведення додаткових психологічних і корекційно-розвиткових занять в загальноосвітніх школах та дошкільних закладах у розмірі сімдесят п'ять тисяч шістсот. На щомісячну доплату педагогічним працівникам за роботу в несприятливих умовах праці в закладі загальної середньої освіти у розмірі один мільйон триста дев'яносто одна тисяча шістсот. Субвенції передбачено на січень-червень поточного року. На компенсацію за енергоносії та комунальні послуги комунальним закладам освіти, де перебувають внутрішньо переміщені особи в розмірі двадцять сім тисяч вісімсот сорок. А також на забезпечення харчування учнів початкових класів загальноосвітньої, загальноосвітньої середньої освіти у розмірі один мільйон триста сімдесят триста гривень. Субвенції передбачено на січень-травень місяць. На закупівлю засобів навчання та комп'ютерного обладнання для оснащення осередків викладання предмета захисту країни у розмірі шістсот двадцять п'ять тисяч дев'ятсот тридцять дев'ять гривень двадцять копійок. На закупівлю навчальної та навчально-методичної літератури, у тому числі електронних версій, для учнів та педагогічних працівників пілотних сьомих класів у розмірі, це за рахунок залишку субвенції, яка склалася з попередніх років, триста сімдесят сім тисяч триста сімнадцять гривень. На закупівлю засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів середньої освіти сьомих класів п'ятсот сім тисяч двісті. На закупівлю засобів навчання та обладнання комп'ютерного та мультимедійного обладнання для навчальних кабінетів закладів загальної середньої освіти для пілотних восьмих класів вісімсот тридцять п'ять тисяч двісті. Відповідні субвенції, це Нова українська школа і захист Україна, згідно порядку Кабінету міністрів, однієї з умов реалізації і використання відповідних субвенцій підлягають співфінансування з місцевих бюджетів не менше десяти відсотків. Тому пропонуємо передбачити кошти у розмірі двісті двадцять тисяч на співфінансування, з них на нову українську школу сто п'ятдесят тисяч гривень, на викладання предмета захисту України сімдесят тисяч гривень. Відповідні видатки, так як на сьогоднішній день Можливо, передбачити кошти за рахунок перевиконання дохідної частини, ще у нас немає перевиконання, ще немає місячного звіту, залишки, залишки коштів згідно бюджетного кодексу можна використовувати лише за окремими напрямки. Ми тому за пропозицією відділу освіти вони перерозподіляють, зменшують із загальноосвітніх шкіл сто п'ятдесят тисяч, які були передбачені на придбання з подальшим їх відновленням, і сімдесят тисяч на придбання паливно-мастильних матеріалів, також на з подальшим їх відновленням. У мене все.
Да.
Можливо, кого запитання?
А одне питання, а що означає доплата за роботу в несприятливих условиях?
Значить, уряд прийняв нову постанову.
Тисяча гривень.
О, це це тисяча чоловік.
З першого січня виплачується щомісячна доплата педагогічним працівникам у розмірі тисяча триста гривень, це всього, всього з податками.
Мгм.
І з першого вересня дві тисячі шістсот гривень, це щомісячна доплата, уряд, вона називається за роботу в несприятливих умовах.
Ну, типу, війна ж, наверное.
Вона, вона діє, ті-
Кожному педагогу?
Кожному педагогу відповідно, да,
діє, діє тільки під час військового стану. Якщо
Ну, це ж як.
відповідно до навантаження.
відповідно до навантаження.
Поки що ви, я вам зазначила, що тільки на січень, за січень-червень, потім ми так е, думаємо, в подальшому опять знову уряд передбачить субвенцію е, у розмірі дві тисячі шістсот гривень.
Мгм.
Нічого, хай дають.
Е, чого я вам сказала, да, чому така своєчасність викликана своєчасність зібрання депутатів з метою використання відповідних субвенцій.
Залучення коштів. Понятно. Є ще питання членів комісії?
Ну, нема питань.
Є пропозиція затвердити на розгляд сесії. Хто за? За, рішення прийнято. Ну, що, всі питання згідно порядку денного розглянуті. Всім дякую за увагу.